Спорт та до мінус сімдесят відсотків в Інтерспорт Аутлет. Так, так, вам не почулося. Знижка на знижку. Поспішайте в Інтерспорт, поки є вибір.
Вода Авалон.
Все буде по-нашому. Авалон. Твоя вода, твої правила.
Вода Авалон.
Реклама. На нашому радіо.
Київ сто сім і дев'ять еф ем. Деталі на сайті наше радіо крапка ю а.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забув, розривається біла полоса, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема. Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивному сьогодні, Вася в піджаку, бас, бас на низу, мама.
Пока-пока. Так, е, попрощався зі своїми колегами. Як бачите, е, дивіться, я дійшов до такого, е, до такого, що, ну, висновку, що чому на си, на зи оце шипіння є. <coughs> Все тому, що е, там сам стрім оцей на си, на з сикає, тому що, ну, сам стрім оцей, що йде на нашому радіо. Щас покажу. Uh, View information. Сам стрім, е, сам оцей стрім, там в ньому в самому в стрімі е, налаштування таке зроблення. Дивіться, триста двадцять. Це з інтернету. Ну от вона, видимо, в інтернеті або десь, десь стрімиться, рестрімиться. Е, тому таке сизи. Тут, коли в інтернеті йде, то не дуже так чути, а на фоні е, налаштування в ефірі е, воно досить, досить відчутно. Тому я дійшов до такого висновку, що тому так сикає, зикає, що Що не міняється оцей звук, тому що в самому стрімі оце сикання, зикання, оце, е, воно, от воно присутнє в самому стрімі. Тому так. Так, а щас прибрати тут, щоб не було видно. Це мій кабінет, якби я з роботи роблю зараз стрім, но, ну, щоб ви зрозуміли суть. На мою думку, чому так сикає, зикає оцей перегруз? Тому що в самому стрімі отак сикає і зикає.
Ніхто. Ми тікаємо з міста. І весь світ мить зникає для нас, неважливим стає для нас обох час. Ми запалюємо світло
Тому це сикання, зикання, от воно, от воно таке. Воно таке, тому що очевидно, що там в самому, в самій настройці оцій, коли запускали на дев'яносто шість, дев'яносто п'ять і шість, чи там, а, чекайте, ну зараз подивимося точно, бо я щось переп... якщо я не переплутав ще. Так, зараз. Ну-ка, щас я зайду. Так. На дев'яносто шість і п'ять, да, бачите, я чуть не переплутав там а, історію цю. На дев'яносто шість і п'ять. Е, того воно так і сикає, і зикає. Е, тому що в самому стрімі отак воно зроблено. Що має сикати і зикати. Якщо б цей стрім трошки перезапустити, е, можливо, була б інша історія. А так, як є, так і є. Стрім такий йде звідси, соответственно, відповідно.
в тобі. Я відчуваю світло в тобі.
Коли, допустим, от в самому інтернеті, да, тобто воно не сикає, не зикає. А коли... Да, Юра, да, да, нещодавно він отримав.
сто шість і п'ять, да. Так от, коли, Юр, воно там, пане Юрію, коли воно там е, сикає-зикає, я дійшов до такого висновку, що воно того і сикає, і зикає, тому що стрім сам, очевидно, або вони беруть з інтернету, або е, ну, якісь, е, якісь сервер ай пі, ей пі еф ем, оце ей пі еф ем. До речі, хтось знає, як відкривається цей ей пі еф ем чи ні? Да, до речі, можна прибрати в... Там я бачив тестове мовлення, вже не тестове, вже мовлення. Тому, в принципі, можна прибрати. Ось так. Е, ну, все це все, що я хотів сказати, свої думки з приводу цього сикання-зикання, тому що воно, тому сикає-зикає, тому що стрімі так. Ну, сам, сам потік, сам це мовлення так налаштовано. Я написав там і на нашому радіо, туди писав, ну, я не знаю, поки що ніхто не відповів. Е, поки що без змін. Поки що без змін. Все, всього найкращого всім. Е, да, да. Ну, вам, вам, вам більш повезло. Е, нам би тут радіо джаз запустити, ну таке. Вам в Запоріжжі трохи повезло з одним, а з іншим не повезло, як кажуть. Там обстрілюють, так що. Таке. Добре. Все, всього найкращого. Пане Юрію і всі, хто дивився цей стрім. Це от мої були е, такі думки. Якщо ви хочете, можете розповсюджувати мою думку з цього приводу. Все, всього найкращого.